Друзі, добрий день! Дуже радий вам представити наш новий продукт від GoodPromo. Це блог-платформа. Можна створити свій власний блог, презентабельний, стильний, для S E O все зроблено і робиться, все запускається дуже швидко, за десять хвилин у вас вже буде свій блог. Це наша сторінка, яка презентує наш продукт. Тут ви можете побачити всі переваги, які вам дає GoodPromo перед, наприклад, WordPress, самою популярною системою для створення блогу. Це швидкий запуск, це оптимізація під S E O, презентабельний дизайн. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Без технічних програмістів, дизайнерів, власний домен ви підключаєте, хостинг у хмарі, простий зручний інтерфейс, все адаптовано під мобільні екрани, ваші власні брендингові кольори, дружній U R L у кожної статті, автоматична оптимізація зображень, які ви додаєте у статтю, це оптимізована вставка відео, яка не зменшує ваш показник PageSpeed, фокус тільки на створенні контенту, підключення ваших онлайн-сервісів за необхідності, і також додаткові можливості, які ми продумали, декілька авторів, релевантний конвертер в кінці кожної статті, автопублікація і можливість на кнопку зробити відкриття конверсійного діалогу. Це для сфери послуг, для сфери стартапів може бути дуже актуальним. Ось як виглядає наш блог. Це сторінка з верхнім меню, заголовок, підзаголовок і статті, які були додані, вони тут відображаються, і підвал, також з логотипом вашим, з нижнім меню. Ось адмінка, як це виглядає все в адмінці. Дуже все просто, зручно. Є вкладка налаштування, де ви додаєте свій логотип, назву, лінк. Це те, що відображається ось зверху в меню. Автора додаєте фотографію, ім'я, його посаду, додаєте заголовок, підзаголовок, додаєте пункти меню, можна вибрати, чи в новій вкладці відкривати, чи ті ж самі. Вибирається, на який пункт меню зробити кнопку, от як в даному випадку, це зареєструватися, вона зроблена кнопкою. Далі так само для нижнього меню налаштовуються пункти. Далі можна додати конвертери, які в кожній статті можна за необхідності показати. Я вам покажу, як це виглядає конкретно в статті. От так це виглядає. І Зараз покажу, як виглядає сама стаття. От, наприклад, перейдемо в першу статтю. От, ця стаття включає і текст, і відео. В даному випадку це у нас відео, так, вставляється. Ось зображення в статті, повністю зручне форматування візуальне ми можемо от робити, як у Word. І кнопочка «Опублікувати», знизу налаштування вашого U R L для S E O можна додавати, також description і meta keywords. Додається зображення статті, і от конвертер можна додати в статтю. Конвертер, який буде виглядати ось так. Ось як виглядає наша стаття, дата, заголовок, ваше зображення, хто автор, сама стаття, ось наше вставлене відео, зображення. І ось наш конвертер знизу. Тобто ми можемо з кожної статті релевантний конвертер додати, який стосується саме тематики, про що ми пишемо в статті, і переводити потенційного нашого клієнта на наступний крок. Ось так це виглядає, друзі. Дуже радий, що ми запустили цей продукт. Якщо вам це актуально, пробуйте. сім днів повністю безкоштовно. Успіхів вам!